Якщо квадроцикл давно не обслуговувався, не ремонтувався, то він може бути дуже запущеним. І треба ціла така от гора запчастин, щоб привести його до нормального вигляду, так, щоб він міг їздити. І я не говорю про такі буденні речі, як колодки чи, наприклад, повітряний або масляний фільтр. Такі речі ми відправляємо квадроциклістам щодня. Я говорю за повні ремкомплекти, наприклад, рычагів. Я говорю за повний комплект рульових тяг з наконечниками. Я говорю про, врешті, комплекти сальників, редукторів або навіть коробки передач. Все це є в нас на практично всі брендові квадроцикли. Тому звертайтесь з будь-якими питаннями.